Привіт! Сьогодні дістала ось такий бутильок яблучного оцту, який готувала два роки тому. Ви ж подивіться тільки, який він красивий та насичений має колір. Дуже хотіла вам показати, як натуральний оцет сам себе консервує з часом. Якщо уважно придивитись, то ви побачите під самим верхом оцтову матку, яка попереджає доступу повітря всередину. Це ознака того, що яблучний оцет правильно приготований. Як я його готую, є відео. Залишу в описі під відео посилання. Кому цікаво, дивіться і готуйте на здоров'я. Це відео я почала знімати ще два роки тому і, щоб детально зняти увесь процес, у мене зайняло немало часу, бо процес розтягується в місяці. Але для вас це буде всього вісім хвилин сорок секунд. Зате при бажанні, хто захоче приготувати, вийде усе як треба. А я в цьому році знову заготовила три ось таких десятилітрових бутля. Це із літніх яблук. Цей оцет ще молодий, не дозрів, готувала ще на початку серпня і до соку яблучного додала в кожен бутель залишену оцтову матку. І вже до кінця другого місяця в кожній ємкості утворилась нова оцтова матка, яка є гарантією того, що результат буде такий, який очікуєш точно. Друзі, а ви досі користуєтесь дев'ятивідсотковим столовим синтетичного походження оцтом? Якщо є змога, готуйте домашній, натуральний, бо воно того варте. І ваша консервація на зиму буде завжди смачна та ще й корисна. А детальний рецепт приготування у вас є. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео!